Всіх я вітаю! Світить сонечко на небі, промені кидає. І на тебе, і на мене все кругом займає. Воно світле, тепле, ясне, всі його чекають. І квіточки завжди веселі пелюстками грають. Земля співає, і радіють люди, рослини, звірі і пташки малі. Як сонце є, тепло і світло буде, життя цвістиме на усій землі. А якщо раптом сонечка не стане, все вмить загине на землі. Дітки, і для того, щоб сонечко нам завжди з вами сяяло, ми спробуємо його з вами відтворити за допомогою допоміжних матеріалів. І нашим помічником сьогодні буде смайлик, який нам усім посміхається та вміщується в долоньки. Тож пальчики ми з вами порозминаємо та смайлик цей постискаємо. Це звичайний маленький м'ячик, за допомогою якого ми зможемо з вами розвинути дрібну моторику рук. Малята, ви молодці! Ну а тепер ми можемо з вами приступити до роботи. І для створення сонечка нам з вами знадобиться кольоровий картон жовтого кольору, тому що сонечко у нас з вами жовте. Воно круглої форми. Тут у нас з вами коло, це площинна фігура. А це куля, вона об'ємна. Дітки, а чого ще не вистачає сонечкові? Правильно, промінчиків. Я пропоную вам скласти їх за допомогою конструктора Лего. Покладемо по центру наше коло жовтого кольору. Навколо нього ми будемо викладати довгі цеглинки конструктора Лего жовтого кольору. І розташовувати ми їх будемо одну навпроти іншої. І це будуть промінчики сонечка, між якими ми розташуємо у вільних місцях також промінці жовтого кольору. І тепер наше сонечко яскраво сяє. Та ще з цими промінчиками можна погратися, постукати, покрутити та усіх діточок звеселити. Ну ж бо, дітки, і ви конструктор Лего беріть та разом із батьками для себе сонечко створіть. Бажаю вам вдалого дня!